Понад 60 галузевих питань розглянули на сесії Черкаської міської ради. Насамперед внесли зміни до бюджету громади на поточний рік. Майже 11 мільйонів гривень спрямували на підтримку Збройних сил України. Понад мільйон виділили Черкаси водоканалу на ліквідацію наслідків аварії на колекторі. Також передбачили 8 мільйонів гривень на виплату стипендій родинам загиблих військових. Депутати підтримали кілька звернень до керівництва держави, зокрема щодо реєстрації місця проживання дитини та щодо діяльності Московського патріархату в Україні. Обговорили також створення додаткових можливостей для реабілітації військових.
Родини, жінки людей, які пропали безвісті на війні. І ці родини стикнулися з проблемою, не могли зареєструвати власних дітей, тому що не було згоди батька. Місце знаходження батька невідомо, встановлення факту смерті – це рік або більше.
Хлопці, які втратили, ну і дівчата, які втратили руки, ноги, перебувають у важкому психологічному стані і заслуговують на те, щоб проходити реабілітацію і лікування в комфортних умовах. Прошу розглянути можливість щодо відкриття в місті Черкаси на базі медичного лікувального закладу відділення реабілітації та відновлення медицини.